Всім привіт! Сьогодні покажу вам хою інфланту. Нарешті я спіймала її, коли вона квітне, щоб вам показати, бо вона з весни квітне майже постійно, але я чомусь вже помічаю, коли починає, чи вона в бутонах стоїть, або починають вже квіточки відвалюватись потрішку. Дуже її люблю, у неї дуже цікаве таке листя, воно трішечки наче як опушене. Бачите, воно таке, в принципі, невеличке. Рослина, ну, в принципі, вона достатньо компактна. Якщо її отак закручувати, у мене це підвісний горщик, можна закручувати на таку ж опору, як я вам показувала на проволоку, воно буде дуже круто виглядати. Але в мене місця вже на підвіконнях немає, щоб так її поставити, тому вона от в такому підвісному горщику закручена. Ну, в принципі, дуже нормально. Світла багато не потребує, вона стоїть на західному вікні в мене, не стоїть, а висить, вірніше. І е, висить там, де менше всього світла, там е, ближче до краю вікна, е, її притіняє ще інша хойя, тому до світла вона не вибаглива абсолютно. Можна навіть таке підвіконня не, не дуже прямо освітлене. І бачите, вона постійно квітне. Е, зараз в неї три квіт, квітконоси, ті, що вже розквітли. Ось ось ще один збоку, бачите? Ось квітконос, ось маленький, бачите, вже набирає бутончики. Ось ось ще один квітконос. Тобто вона квітне дуже класно. Так, вам ближче покажу її квіточки. Ну, квіти в неї просто це щось нереальне. Вони мені нагадують конвалії тільки в жовтому кольорі. Я взагалі дуже жовтий колір люблю, а тут ще й форма конвалії, ну, дуже, дуже класно. І незвичайно для хої, бо хої ж майже у всіх хой квіти зірочки. Ну, майже у всіх. А тут, бачите, така дуже-дуже цікава форма. І теж уже ж видно, бачите, що квітконос квітне один раз, тобто вона квітне дуже, дуже класно. Покажу вам ближче листочки. Вони прямо коли трогаєш, вони такі, як, е, як бархатисті.
І листочки невеличкі в неї. Тобто, в принципі, рослина, ну, достатньо компактна. Якщо шукаєте щось таке невеличке, то, закрутивши її на опору, вона у вас багато місця не займе. Особливості росту розкажу трішки. Вона в мене вже дуже давно, мабуть, років ну, п'ять чи шість, я думаю, десь так. І, чесно кажучи, перший час я не могла знайти з нею спільну мову. Це була <laughs> якась жесть, чесно. Я її так хотіла, дуже довго шукала черенок спочатку, не могла знайти. Е, ні в кого не було, вже написала всім дівчатам, колекціонерам. Е, продавалася або доросла рослина, але це була космічна ціна, або ну, щось, ну, не могла ніяк я натрапити на черенок. І все ж таки купила його. Це був черенок на два листочки, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, це був він вкорінений чи зріз. Мені здається, що це зріз був. Він вкорінився, все добре, вкорінюється вона дуже класно, швидко, поставили у воду, вона пустила корінці, тобто з вкоріненням проблем взагалі у неї ніяких нема. Ну, а потім почалось саме цікаве. <laughs> Вона в мене почала рости, тобто вона росте, все добре, росте цей вус, пагін росте, починають листочки там десь щось якось намагатись вирости. Тут я бачу цей листочок, вже радію, і він відвалюється, жовтіє, відвалюється. Ну, блін, і так продовжувалось дуже довго, ну десь, мабуть, з півроку, якщо не більше. Я вже, чесно кажучи, думала, що це не мій сорт взагалі. Я не знала, що з нею робити. Я вже і переставляла її, і пересаджувала. Ну, коротше, щось, щось мені здавалося, що їй у мене не подобається. Чи я не могла, можливо, підібрати правильний полив. Ну, щось було не так. А потім, а потім просто я почала на неї звертати менше уваги. Я її пересадила в горщик, підвісила так в підвісний, цей, в підвісне кашпо. Е, і все. І взагалі, взагалі не звертала на неї уваги. Вона там в мене... І о чудо <laughs> сталося! Вона почала нормально рости. Е, причому якось так швидко вона перетворилась в таку класну круту ліану. Я навіть от в цьому році е, викладала вже е, відео цвітіння, там навіть більше, ні, відео, відео, не фото, це відео були. Я її не могла зняти, знімала прямо на підвіконні, бо не могла зняти м- Зняти разом з горщиком її. Вона настільки переплуталась там з іншими, сплелась хойми. Тобто у мене це був цілий квест її розплутати. Але я потім вже, як вона відцвіла, розплутала і вже ж її закрутила отак на в горщик, сформувала в цей підвісний. І тому вже можу зараз вільно знімати, показувати вам її квіти, як вона квітне. Ну, я звернула увагу на те ще, що вона любить полив все ж таки. Лист у неї тоненький, і вона любить вологу. Ну, не прям так, щоб постійно був вологий ґрунт, а ну, не давати, коротше, пересихати дуже сильно. Бо в мене буває такі, що, наприклад, ну, якщо хоя з м'ясистим листям, то в мене буває, що вони підсихають дуже гарно. Тобто їм, їм потрібно час від часу прям просушувати добре. А от інфланта я помітила, що не любить пересушки сильної. Оце, можливо, мені здається, і була проблема на початку знайти, підібрати правильний полив. Зараз в мене таких проблем тьфу-тьфу-тьфу з нею немає. Не пересаджувала я її вже давно. Вона мені, от, здається, що в тому ж самому горщику, що я її на початку посадила. Зараз, да, там дванадцятий горщик, одинадцятий чи дванадцятий горщик вона, ну, тобто їй, в принципі, місця достатньо. Але я думаю, що вже на наступну весну пересаджу її трошки більше, в тринадцятий, можливо. Але ґрунт я досипала, весною досипала ґрунт. Не весною, а це коли розплутала її. Після того, як вона сплелася, то я досипала її свіженького ґрунту. Ну і підживлювати регулярно, тому що ну, вони ж активно ростуть, особливо влітку. Тому не забувайте про добриво, підживлюйте. І добриво беріть перевірене, щоб добриво було гарне. Або Агріколь, або Петерс. Мені дуже подобається. І те, і те подобається, в принципі. Ну, Петерсом я користуюсь давно вже, і він мені більш економічний, бо квітів дуже багато. Він в порошочку йде, там ну, буквально крапелюшечку розвели на літр води і поливаєте на постійній основі. Це мікродоза така буде на постійній основі. Агріколь там воно рідке, тому читайте на упаковці. Ну, все ж таки я рекомендую дозу зменшувати, не брати таку, як пише виробник. Краще зменшуйте дозу, можете зменшити навіть, ну, наприклад, якщо ви хою поливаєте там два рази в тиждень, ви зменшили в чотири рази і поливаєте в чотири рази дозу зменшили. Це якщо виробник, наприклад, пропонує раз на місяць.
дозу і поливати раз на місяць. Тоді зменшуєте в чотири рази і поливаєте через полив. Тобто вираховуйте собі. Ну, мені, от мені більше подобається, коли е, рослина отримує живлення на постійній основі, але мікродози такі, тобто регулярно, не раз в місяць ви її там покормили. Це те ж саме, що ми з вами їмо кожного дня, тому рослині теж треба живлення. Потрібно десь його брати. А так як у нас в горщику ґрунт, ну, обмежений, коренева система в закритому вигляді, ну, їй живлення взяти немає де. Тому е, добриво – це обов'язковий, скажімо, елемент догляду, якщо ви хочете, щоб рослина у вас розвивалась і квітнула, і гарно квітла. Тому добриво використовуйте. Ну, в принципі, все розказала. Зараз покажу вам, ще є в продажу черенок вкорінений. Це вже не черенок, це вже така рослинка. Дивіться, молода рослинка з гарним ростом. Це вже в неї вус такий пішов, довгий-довгий вус. Тому звертайтесь. Вже можна пересадити десь через місяць горщик. Коренева тут гарна, але, в принципі, ще стаканчик двісті мілілітрів, тобто місця ще тут йому достатньо, але вже можна буде десь через місяць-півтора пересадити в горщик. Я в стаканчиках не рекомендую довго тримати, бо рослина тоді гірше розвивається. Все ж таки треба давати повноцінний горщик. В стаканчику я тримаю десь, ну, два-три місяці. Це, ну, це, мені здається, що вже крайній строк три місяці. І то е, не всі рослини, особливо якщо я беру вже вкорінені черенки, хоча я стараюсь брати зрізи, то я стараюсь у свій ґрунт пересадити, бо все ж таки ґрунт має велике значення для розвитку, для росту і розвитку рослинки. Я свій ґрунт уже знаю, тому я стараюсь рослинки одразу пересадити у свій ґрунт. Ну, ось на сьогодні і все. Дякую вам. Якщо виникають запитання, як завжди, пишіть під відео. Каталог залишаю під відео, контакти мої є в описі. Замовити можна, написавши мені у телеграм, є зрізи, вкорінені черенки, тому пишіть, запитуйте. Дякую вам за лайки і за підтримку мого каналу.